Шановне панство, вітаю! Олексію, доброго дня!
Доброго дня.
Друзі, сьогодні ми вам покажемо новинку від компанії Amazone. Це агрегат, який нещодавно заїхав в Україну. Його вже могли бачити на деяких полях Одещини, Миколаївщини. Ну, тут, якщо подивитися по агрегату, то видно, що він вже поїздив. Це агрегат для
Поверхневого.
ультраповерхневого обробітку ґрунту з функцією розподілення рослинних решток.
І добавить треба для подрібнення рослинних рештків, такі як соняшник, ріпак, кукуруза.
Для подрібнення і розподілення.
Да, це все до цього агрегата, який називається топкат. Да, 12 метрів.
Топкат 12 метрів.
Да.
Отже, Олексію,
І в транспортному положенні 3 метри, який попадає під наші габарити, яким ми можемо нормально рухатися дорогами.
ну це дуже важливо.
Да?
Да, це насправді дуже важливо, тому що тут от ми стоїмо на полі, це поле він заробив, ну, не за півгодини, ну там до години, мабуть, оце от поле, яке ви можете бачити. Ну, це агрегат, який працює.
Це враховуючи той факт, що ми підналаштовували під потреби даного господарства.
Да, фішка цього агрегату, як ви розумієте, там рублячі катки, це швидкість.
Ну, я думаю, може пройдемося до машини і подивимось.
Да. Да, з самого початку тоді почнемо від трактора, що він складається, як налаштовується.
Да. Ну, трактор нормальний, 4 колеса, зелений, під колір, то також підходить.
<laughs> Ні, ну трактор може бути будь-якого кольору, але да.
Колеса крутяться. Да. Але потужність трактора на 12 метрів повинно бути від 350 кінських сил. Чому так? Тому що розкривається і робота даного агрегата відбувається від швидкості від 16 км і пішло вище. На даному полі з даним трактором цей агрегат ходив 25-27 км. Тобто на відео ми можемо прикріпити і подивитися.
Ну да, це було дуже швидко.
Середня робота 20 км, 21. Да, в даному господарстві була така потреба, скільки я можу поїхати. Ну, 27 км з таким трактором, якість роботи ви можете самі подивитися.
Угу. А я ще хочу уточнити, вони бувають тільки 12-метрові.
Тільки 12 метрів.
Ну це взагалі, це перший рік машина пішла в широкі маси.
На даний час 12 метрів. Да, це перший рік, тому що в Європі вона відкатувалася, да, випробовувалася, випробовувалася, потім перейшла, заїхала до нас в Україну, і ми в Україні також її дуже інтенсивно тестуємо. Ми об'їздили майже вже всю Україну. Зараз машина поїде на Західну Україну, ну, якраз період Прибирання врожаю якраз підходить. І отак такими темпами почали з півдня, схід, і тепер центральна Україна. Ми зараз в центральній Україні, да, на Київщині. Зараз ми перебираємось тихенько на Західну Україну.
Олексій, я тоді ще хочу зробити уточнення. Цей агрегат, наскільки я розумію його філософію, він спрямований більше для господарств, які працюють там або за нульовими технологіями, або за мінімальними. Тобто для тих, кому важливо після збору урожаю закрити вологу і максимально принципово рівномірно розподілити рештки, щоб потім не забивалася сівалка.
Ну, залишки.
Чи яка в нього ще може бути задача?
Ну, дивіться, <laughs> задач в цієї машини багато, з яким вона може справитися. Ви все вірно сказали, ви можете і для таких технологій дивитися, тому що більшість господарств переходять з класичної технології і двигаються до мінімальних якихось технологій за рахунок того, що нехватка у нас вологи, дуже мало вологи. І цей агрегат ключове, ви вже це назвали. І ще одна задача – це вирівнювання поля цього агрегата.
Угу.
Яким чином він вирівнює? Він у нас поділений на дві секції, кожна по секції по чистик по 6 метрів. Стоять гідроакумулятори, тобто він ще й копіює ґрунт. І за рахунок цього в тебе рівномірний обробіток, і йде рівномірний обробіток іде на всю ширину агрегата, да, і цим же самим він вирівнює вам оці поля, якщо ми вже так обширно дивимося.
Угу. Угу.
От, тому що в даному випадку колії від оприскувача були великі, от, ми його пустили по діагоналі, і він оці колії, де були, да.
Ну там було видно, коли він заїжджає на колії, там такі клуби пиляки піднімалися.
От, і після цього подивитися, да, він подвигав оцей ґрунт, і він закриває нам оці колії. Ну, не повністю, це зрозуміло, це не дискова борона, да, а агрегат працює на 1,5 сантиметра.
Угу.
Його задача основна – це спрацювати на 1,5 сантиметра, спровокувати падалицю, яка у нас є, да, зробити мульчу і розподілити цю мульчу на всю ширину агрегата рівномірним шаром.
Угу. Ну окей, пішли тоді, подивимося, почнемо від трактора і закінчимо борінками. Так, ще раз, яка в нас потужність трактора, які вимоги до трактора?
Вимоги до трактора – це трактора мають бути потужністю від 350 кінських сил. Чому? Тому що нам потрібна швидкість, дані агрегати від 16 і вище.
Ну так, да, це може.
Має бути хороший потужний трактор, це трактора 350 кінських сил. По оливі таких потреб немає, тому що по замовчуванню в такої потужності тракторів продуктивні стоять насоси, але тут нам тут і не потрібно.
А так то йому що тільки складатись, розкладатись.
У нас складання, розкладання, регулювання переднього ряду і Копіювання рельєфності. Тобто тут такого потока мастила, там, як, наприклад, сівалки чи оприскувача, да, нам не потрібно.
Як для сівалки якоїсь. Так, ну тут така потужна рама. Він.
Мало то, рама, звісно, потужна, тому що маса даної машини 10 тонн.
Ага.
9800, ну, 10 тонн.
Ну так, да, щоб він міг нормально
От, ви ж чули, коли ви знаходитесь недалеко від машини, аж чути, як їде.
вібрація.
В нашому агрегаті, от в даному варіанті, два ряда ріжучих ножів, так як ви бачите, да?
Угу.
Третій ряд у нас стоять култер.
Угу.
От, для того, щоб пошевелити ґрунт оцих на 1,5 см. Також ми можемо закомплектувати машину з трьома рядами ріжучих ножів, без проблем. Це все без култера три ряди.
Без култера будуть просто
І також ми можемо закомплектувати дану машину з двома култерами.
і один ряд.
І один буде ряд тільки рубячих цих ріжучих наших ножів. Перший ряд у нас налаштовується дуже швидко, дуже швидко, гідравлічно.
Ну, гідравлічно, про це ми вже говорили.
Все з кабіни трактора. Самий другий і третій ряд, він у нас за рахунок маятникової системи. Ми налаштовуємо, ми можемо зробити.
Це співвідношення тиску між першим рядом і култерами ми міняємо за рахунок цієї системи.
Да. І за рахунок цього від типу ґрунту, від того, що є у нас, да, ми можемо регулювати, ми можемо більше, щоб два ряда ріжучих ножів працювало, чи більше здвигати.
Що нам потрібно, більше рубати чи більше дисками попрацювати?
Да. О, також ми можемо його назад змістити, і ми тільки будемо працювати дисками, да, сферичними, а ріжучий ніж у нас буде брати припіднятий.
Припідняти, по поверху буде йти.
Да.
Ага.
Якщо ми звертаємо увагу, все, що рубають ріжучі диски, у нас оця вся маса перелітає туди.
Чи через верх, так. Да.
Для чого це так зроблено? А култер у вас зробить отак, щоб у вас култер не ходив оце по масі і він міг пошевелити, да, по самій, а не по рослинним решткам.
Щоб култер працював по землі, а не по рослинним решткам.
А далі у нас все дуже просто.
Угу. Так, тобто, зараз підсумуємо, ножі порубали, колтер прорізав, змістив ґрунт мінімально, і далі пішов блок з борінками.
Да. Да, з борінки у нас три ряда цих борінок, вони знаходяться в шахматному такому порядочку, також проводяться гідравлічно з кабіни трактора. От, ви виїжджаєте на поле, на даному полі тут таких валків немає, да? Ми його виставили там 2-3 кут, виставили, все, поїхали далі. Коли у вас великі валки, щоб ви їх змогли розтягнути, ви з кабіни трактора також убираєте тиск, ця підпружинка буде легенько в повітрі, у вас не буде ніякого.
Угу.
І тим же самим ефектом розтягуєте.
Ну, це зручно. По великому рахунку ми можемо прямо під час роботи там підналаштувати з трактора.
Ви все робите, да. Тобто під час роботи ви зможете додати або підняти.
Так, а цим що фіксується, це ж.
А це фіксується Ви вже як зафіксували, це можна фіксується нижнє положення циліндра, куди щоб він, ну, глибше він не заходив.
Ти, типу, як налаштувалися, то можна зафіксуватись.
Да.
Ага.
Якщо там потрібно його підвинути, там є певні якісь нюанси або певний участок, ви його можете чуть підвинути, да?
Угу.
Переїхали назад, пустили його в плаваюче положення і поїхали далі. З штригелем те саме. Ви виїхали на поле, якщо великий валок чи великі рештки, ви собі взяли, опустили. Якщо у вас нема нічого і ви хочете, щоб і штригель трошки пошевелив ґрунт, ви собі додали, да, штригель тоді зробить таку канавку. Тобто, якщо це вам потрібно.
Угу.
Потрібно, не потрібно, це вже ж треба дивитися і по обставинам, і по задачам, які поставлені перед цією машиною.
Ну так, да, по обставинам і по задачам. Ага. Так, ми гарно проговорили, що він має робити, але тут, якщо подивитись, то ніби і стерня стоїть.
Ну да, тільки перед цим тут був валок. От, якщо ми подивимось, ви туди, Юрій, розвертайтесь і дивіться, да?
Ні, ну я бачу, так.
Ви бачите? Тобто валок, який був, залишки рештків розтягнуті на всю ширину рівномірним покривом.
Угу.
І ось якого ефекту ми добиваємося. Якщо ми це все уберемо, от дивіться, все, глибше він не пішов. Все, що нам потрібно, тут проходили рубячі ножі.
Угу.
От, все, що нам потрібно, ось капілярним він закрив капіляри, оцей сферичний диск, ну це я вже пальцями позакривав. От вона видно, от тріщинка, оця, де проходив диск. Да?
Угу.
Він пошевелив у нас ґрунт, от дивіться. Бачите?
Да-да-да, по всій, я ось зробив канавку.
Бачите? Да. От такого ефекту всі хочуть добитися.
По всій ширині пройшовся.
Але ось де не оброблено, оце в нас не оброблено, оце є півтора сантиметра нашої глибини обробітку.
Угу.
І якщо ми подивимось будь-де, візьмемо тут, подивимось, те ж саме у нас залишається, от дивіться, 1,5 сантиметра, ґрунт у нас пошевелився. От. Бачите? А це все в нас не оброблено. Тобто ми що зробили? Тут була пшениця, стерня пшениці. Да? Агрегат пшеницю прибрали, все замечательно, дуже добре. Він вам це все порубав, він розподілив оцю вологу, порухав ґрунт, щоб зберегти, да, щоб закрити цю вологу.
Щоб закрити цю вологу.
І рівномірним шаром він оці залишки рештків він розложив і все. Далі на цьому полі будуть заходити анкерною сівалкою і будуть сіяти ріпак. А анкерна сівалка також це від Amazone DMC Прем'єра.
Ну да, ми. Да?
Да.
О, супер.
Тобто і будуть сіяти ріпак, і буде прямий посів.
Ну, це те, про що я говорив на самому початку, що агрегат призначений для господарств, які
Да, да.
Да.
Які працюють по нульових або мінімальних технологіях, тобто сіють в стерню.
Мінімальних технологіях. Да, да, от і все. А іншого варіанту на сьогоднішній день майже немає. Якщо дивитися по Україні, південь, центр, центральна Україна, вона також вже починає скаржитися, що вологи нема.
Ну да. Це є така проблема. О, і заодно ми ось бачимо, як він складається в транспортне положення 3 метри.
Да, в 3 метри ви склали, і агрегат перебирається на друге поле і попрацює трішки на іншому полі.
Супер. Ну, я от що хотів ще уточнити. Дуже схожий агрегат, я дивився тільки іншого кольору, червоного, але там, здається, не було дисків прорізних.
Але ви дивилися інший агрегат, да, таких агрегатів, ну, багато є, але правильних агрегатів із можливістю закрити майже всі потреби, да, і якісніше зробити, їх майже нема, крім одного.
<laughs> Окей.
Чому? Я поясню, чому. Тому що ми з вами тільки що ви задавали питання, як ми зможемо скомплектувати даний агрегат.
Ну так, да, це можна.
Три ряда, три. В інших два.
Так.
Ви задали запитання за штригельну борону, в інших виробників вам треба зупинитися, поставити кліпсу або забрати кліпсу.
Угу.
В інших виробників у вас тільки один варіант з цим штригелем. В нас ви можете поставити каток, якщо вам є сидерати, і ви працюєте з сидератами, ви штригельну ви знімаєте, ставите каток нового покоління, такий як на катросах наших іде, з 600 діаметром, все.
А, тобто штригель взагалі можна зняти і каток.
І ви залишки, які, да, залишаються, що їх треба. Їх треба перемішати, порубати і закатати.
І ущільнить. Да, супер.
Тобто, який на сьогоднішній день агрегат може це зробити?
Да, це дуже прикольно.
От топкат від компанії Amazone 1.
Так, хорошо. Окей. Ми знайшли ряд переваг Топката. Тепер ключове питання. Ну, звісно ж, той, хто буде дивитись, він задасть питання: о, там все, гідравліка, стільки комплектацій, скільки це коштує?
Хороше запитання. Я вам скажу, ціна на даного агрегата, він конкурентний з тими агрегатами, які ви вже бачили. Але перед тим, як робити вибір якийсь, потрібно випробувати оцей агрегат, а потім ми поговоримо про ціну.
Угу. <laughs> Дуже точна відповідь, максимально точна і для всіх зрозуміла. От, але.
При цьому, не дивлячись, яка буде ціна даного агрегата, 2 роки гарантії компанія Amazone надає на всю свою техніку 2 роки гарантії. Ця машина підлягає також під 2 роки гарантії. Але цінова політика, ну, вона конкурентна.
Угу.
Я не думаю, що він, да, можливо, він буде трішечки за рахунок своїх опцій Він буде трішечки там, чуть трішечки дорожчий, чим є такого похожі агрегати. Але, звісно, якщо ми заберемо, наприклад, з даного агрегата оцей додатковий ріжучий ніж, наша ціна стане така ж сама, як і такого плану інших, навіть і дешевше.
Ну да, додатковий ряд робочих органів, гідравлічне регулювання, звісно, це впливає на ціну.
Але от дивіться, ми з вами проговорили, але ви не задали питання, а я вам не дав відповідь.
Угу.
От ви задали питання, чому він буде скільки коштувати, скільки він коштує. Да?
Угу.
В основному такі агрегати, де хочуть бачити, на соняшнику. В таких похожих агрегатів проблема з соняшником одна. Проходить трактор, стоїть палка соняшника. Проходить трактор по соняшнику, все хорошо, ця палка лягла. Агрегат проходить, та палка, яка стоїть, рублячі ножі перебили, перебили. А що буде відбуватися, коли у вас палка соняшника лежача? Ріжучий ніж туди не достає. Так у нас в такому випадку, ось оцей култер, про те, що ми з вами сказали, він не тільки рухає наш ґрунт, закриє тріщини, які в нас, а він і піднімає оцю палку, лежачу палку соняшника, щоб рівномірно у вас було перебито.
Угу. Угу. Ну, це плюс. Ну, звісно,
Це великий плюс, тому що це ось ваших 10%, які ви не доробляєте, а це все коштує якість роботи.
якби ми зараз були на полі такого гарного соковитого ріпачку штурпаків або соняшника, то можна було б це наочно побачити.
Я думаю, що ми з вами будемо, тому що, да, дивіться, ми відкриті. О, ця машина тестується в Україні, ми раді, звертайтесь до офіційних дилерів. Машина є. Ми радо поїдемо, куди скажете, скажете в соняшник, в соняшник, в ріпак, так в ріпак. І не дивлячись, на яку палка буде соняшника чи палка ріпака, ми готові. Так що робіть правильний вибір, дзвоніть.
Ну, панове, гарна пропозиція. Якщо в кого є якісь запитання, я думаю, що потрібно звертатись, замовляти демонстрацію в вашому господарстві і вже конкретно під ваші вимоги, під ваші поля, під ваші умови, під ваші рослини.
Да?
Можна буде побачити, справиться він своєю роботою чи ні.
А я добавлю, ми не такі багаті, щоб купувати дешеві речі.
<laughs> На все добре, друзі.
Всім гарного дня!